Вітаю всіх любителів тихого полювання. Як бачите, сьогодні досить такий густий туман. В принципі, зараз всі дні такі. Ну що ж, ми прийшли до лісу, будемо шукати грибочки. Побачимо, що є. Всі знахідки я вам покажу. Погляньте. Всі такі молоденькі, красиві, блискущі. Був невеликий дощ. Та й, в принципі, зараз з дерев капає, тому що туман густий, волога конденсується на деревах і, можна сказати, в лісі ніби невеличкий дощ. Що ж, йдемо перевіримо свої місця. Будемо шукати як і білі, рядовки, маслюки. Побачимо, що є, можливо, навіть знайдемо і білих грибів та боровиків. Тож, вирушаємо. Що ж, у лісі дуже темно. Потрібно було йти з ліхтариком. Я вже поставив найвище налаштування. Те, що грибочки блищать, ну це трішки спрощує їхній пошук. Але це тільки ті, що ростуть так зверху, нічим не прикриті. Ну що ж, йдемо далі. Так, поглянемо, що тут у нас. Польський гриб, вже такий трішки старенький. Далі. Але цього я помітив трішки пізніше. Спочатку я помітив цього красення. Погляньте, який він. Просто ідеальний. Товста ніжка. Ну просто супер. А ось погляньте, ростуть маленькі такі бейбі польські грибочки. Вже шапинка відкрилась, тобто він більшого розміру в принципі вже не буде. Вже таким і залишиться. Ну, в принципі, зараз така пора, що вже... Яке в нас сьогодні? одинадцяте, одинадцяте листопада. Так, добре. В принципі, на початку лісу поки що непогано. Побачимо, що буде далі. Поки що йду так над краєм лісу. В принципі, можна шукати. А от якщо зайти в глибину, ну, дев'ята година ранку, нічого не видно зовсім. Так. Давайте трішки обійдемо. Опа. А зараз зірвемо того, що я помітив найперше. А найперше я помітив цього. Він такий блискущий. Його найкраще було видно сьогодні.
Ну що ж, і далі йду так над краєм лісу. Думаю, пізніше трішки буде розвидниться, буде краще. Погляньте, що росте прямо на дорозі. Ось це бочечки. Ось це краса. Так, десь я бачу ще одного. Здалеку. Погляньте. Також така бочечка. Ну, просто. Я думав, що нічого не буде. Але все ж таки щось та й росте. Сонця хоч і немає, але все рівно тепло. А тут під листям заховався ще один. Ой, яка в нього ніжка. Це сидить? Аж хруснув. Зазвичай польські грибочки так легко. Ото погляньте, як глибоко сидів. Ну, але який він. Просто ідеальний. Поки що на сьогодні один з найкращих. Перше місце. Ну, сподіваюсь, будуть іще кращі. Погляньте, який туман. В лісі не так видно, а от над краєм лісу він трішки густіший. Що ж, подивіться, знову такі бейбі польські грибочки. Я вже думав, молоденькі не будуть рости, але ні, погода нормальна. Ну, це вже досить таки малий, але тут є іще менший. І отже їм буквально декілька днів, ось, наприклад. І вони все ще ростуть. Ну, я приємно здивований. Звичайно, хотілося б, щоб якомога довше був сезон. Побачимо, до якого числа в цьому році протримаються грибочки. Будемо ходити до останнього гриба. Що ж, погляньте, в таких місцях завжди дуже гарні. Ух! Оце ніжка. Люблю в таких місцях знаходити. Вони набагато кращі. Погляньте, яка краса. Тут росте ще один. Трішки менша ніжка, але все рівно. Погляньте, молодий, красивий, блискущий, ніби налакований.
Так, більше ніби не видно, але щойно звідси йшов інший грибник. Думаю, далі може бути грибочків менше. Ну, подивимось. Так, маємо ось на довгій ніжці з моху. Я коли йшов до лісу, то був більш песимістично налаштований. Думав, буде нічого. Але там один, там два. Потрішки знаходжу. Ну, поки що тільки одного іншого грибника бачу, але я думаю, будуть іще. А ну, погляньте, маленький такий. Хтось його трішки збив. Але я не це хотів показати. Дивіться. Та тут. Ось тут. Тут ще один маленький. І це вже, як вам сказати, це вже третя хвиля на цьому місці. Ось знову маленький. Ось тут ще один. Лізуть і лізуть. Ну що ж, це дуже добре. Ну, в принципі, це вже такий можна взяти. Вже шапинка відкрилась. Більший він не виросте. Так, щойно під'їхали інші грибники, тому поспішаємо. Подивимось ще на білі гриби, на боровики. Треба все перевірити. Ну що ж, точно однозначно почалась така хвиля молоденьких. О, яка бочечка! Не очікував. Погляньте, тут ще парочка. Опа. Добре. Дуже добре. А знаєте, де я зараз? Я зараз на місці, ось тут. Такий мох. Це те місце, де я залишав польські гриби, щоб вони підросли. Пам'ятаєте той такий букетик з польських грибочків? Довгенько він ріс, ну але виріс. Міг би ще, але вже коли я зірвав, помітив, що він вже почав тоді підгнивати. Майже триста грам був той пучок. Грибочки були молоді, суперові. І ось знову починається нова хвиля. Думаю, це буде така коротка і не дуже багато грибочків буде. Хоча погода, в принципі, ще сприяє. Ну, я тут ходив п'ять днів тому, тому я так бачу, грибочки переважно молоді.
Або не встигли, або трішки люди повибирали. Більших немає. А ось такі приємно знаходити. Знайшов ось маленького, спочатку не хотів показувати, потім придивився, тут росте ще один. І вже геть над краєм лісу. Багато раз під цим дубом знаходив красиві польські. Ще росте. Думаю, під листям десь мають бути ще, але не видно. Топтатись не хочу тут, тож залишаємо як є та йдемо. А ні, бачу, бачу ще одного. Ну, зливаються з листям, важко помітити. Я з тієї сторони йшов, не помітив, а зараз зайшов з іншої і тоді вже попався мені на очі він. Ну добре, чистим і йдемо далі. Подивіться, за п'ять днів наросли молоді грибочки. Так, десь бачив ще. Минулого разу також тут знаходив, як ходив. Ну, п'ять днів для листопада місяця, точніше, можна сказати, вже середина листопада. Це досить швидко вони ростуть. Я думаю, що тут по мохах, або там, де такі, такі вище товстий шар хвої, де нападав, то там, думаю, є ще маленькі, тільки їх не видно ще. Ось така виблискує. Але вже так, бачите, відкривається, вже, в принципі, більше вона рости не буде, цей грибочок. Погляньте, який чудовий грибочок. Зірву одного, ніби нема що показувати. Знову ще одного знайду. Через декілька кроків, потім знову. А тут дивлюся, попереду не один. Та й думаю, треба показати. Тут же біля десятка знайшов так по одненькому. Щось не було, а потім трішки обійшов, так, поламав. Нічого. Так, хапаємо цю кучку. Давайте далі. Оп. Ще парочка. Дивіться, тут росте ще один. Ну, непогано. Це ще я так, біля десятка штук по одненькому тут знайшов. А трапляються в нас і ось такі полянки. Минулого разу також були ось такі грибочки. П'ять днів пройшло. Тоді, здається, тільки, напевно, три штучки було. Так, складаємо. Оп.
Ну, всі як на підбір, погляньте. Красота яка. Так. Ну, тримається міцно. Ох. Погляньте. Не знаю, скільки, скільки ще днів буде тепло. Ну, але будемо ходити, будемо дивитися. Наприклад, торік, в принципі, до початку грудня ще знаходив, було чудові знахідки. Минулий перед тим двадцять третій рік. То сімнадцятого листопада в нас випав сніг. Досить багато снігу. І сезон закінчився. Правда, тоді і боровики росли, і польських вистачало, ну і також зелениці і так далі. Всі такі осінні грибочки були. Ну що ж, згадав я про ще своє одне місце. Щось я завжди його обминав. Дивіться, що тут росте, яка краса. Зараз можна ставити відео на трішки швидше, а шкода, зіпсувались. Ну, зверху так не видно було. Ось. Добре. Можна ставити, щоб трішки швидше йшло відео. Погляньте, краса яка. Тому що зараз трішки походимо. Дивіться, рядовка зелена. Ну і зразу сусіди рядовка штриховата. Або підзеленок, хто як називає. Поки що не беру. Так, мало не пройшов. Ось, дивіться, ось таких і ще менших, менших. Ну, вистачає, я навіть не сподівався, що вони будуть. Так, залишаю також на цьому місці. І йдемо ще далі. Ось такі. Тут також рядовка зелена. Але йдемо трішки далі. Ось дивіться. Там попереду. От, не знаю, чи видно, одна рядовка. Давайте зараз обійдемо. Це я положив. Дивіться, раз, раз, раз. Зараз вам покажу. Раз, раз. Там, там. Ось таке коло навколо дерева росте.
От, наприклад. Зараз так обходимо це дерево. Ось дощ трішки омив деякі. Ну ось і те, що я вам показував. Добре. Далі. Ось ростуть. Трішки я повідкривав, тому що слабенько так видно їх. Як бачите, розтоптав одну, ну не видно було її зовсім. І тут трішки польських ще. Почнемо з маленького, але вже бачите, шапинка відкрилась, все, рости він більш не буде. Ось такий. І ще є ось такий. Ну, в принципі, все збільше показав. Зараз буду чистити. Будемо дивитись, червивий чи ні. Ну, я хочу обернутися, дивіться, тут також ще рядовка зелена росте. Ну, там тільки пару штук, нема що показувати. Туман потрішки зникає, ну і в лісі світліше стало. Ось така чудова полянка. І мені тут зустрілось, як бачите, три різних види рядовок. Ану, пізнаєте? Давайте рядовка зелена, рядовка штриховата, підзеленок або рядовка сіра, багато хто каже. І ось рядовка мильна. Давайте покажу. Це також рядовка мильна. Ось так виглядають пластинки під нею. Як бачите, такого сірого кольору. А от рядовка штриховата або підзеленок, бачите, такий трішки оливковий. Якщо я не помиляю, не помиляюся, якщо я, то рядовка мильна — це умовно їстівний гриб. А ось це смачний гриб. Багато тут порізаного його. Ну і, звичайно, рядовка зелена. Рядовку зелену можна також спутати. Ну, я тут не покажу, тому що не знаходив. Є такий гриб. Рядовка сірчано-жовта. Схожа на цей, тільки такого більш жовтоватого кольору відтінок. І пластинки більш такі рідкі, не так густо. Також та рядовка може викликати отруєння. А ось це смачні їстівні гриби. Тож, ось це беремо, це також беремо, таке не беремо. Так, погляньте, є і більші екземпляри.
Ох, як він з глибини ріс. Там, напевно, тепліше. Хоча погода, в принципі, ще може бути. Що ж, вже направляюсь додому, тому давайте відразу покажу, що вдалося назбирати за сьогодні. За одинадцяте листопада. В принципі, майже повний кошик. Тут кілограма чотири приблизно. Ну, якщо геть тако повний, то більше шести входить. Ну і трішки зелениць. Думаю, можна сказати, майже середина листопада — це шикарний результат. На жаль, знайти білих грибів не вдалося. Обійшов всі місця, обійшов всі місця боровиків, нічого немає. Ну що ж, дякую, що дивились. Бажаю всім вдалого тихого полювання, повних кошиків грибів. До наступної зустрічі в лісі.